Кожен день, коли ми з вами виходимо на вулицю і дивимося на небо, ми з вами спостерігаємо те, що небо може бути по-різному затягнуте хмарами. Колись може бути менше, колись може бути більше, колись може бути взагалі, знаєте, якось посередині. А знаєте, що в цього менше, більше є свої назви. І взагалі, що оця затягнутість неба, вона ділиться на скількись там з восьми. Тобто одна восьма, дві восьмих, вісім восьмих, само собою, може бути, нуль восьмих в тому числі може бути, там чотири восьмих і так далі. І для цих дробів, для кожного з цих дробів є своя назва. Точніше, я би сказав, для групи дробів є своя назва. Через те, що переважно по одному дробу на якусь конкретну групу нема. Тільки нуль з восьми, тобто нуль восьмих і вісім восьмих має от прям повністю свою групу. А все, що, скажімо так, не категорично, воно входить, наприклад, по три або по два. От ми зараз це з вами і розберемо. Ви виходите, дивитеся на небо і спостерігаєте повністю чистеньке небо від хмар. Це означає, що нуль з восьми, нуль восьмих, само собою, clear sky. Просто чисте небо. Все, більше нічого. Далі, якщо подивитися там на небо, ви бачите такі, знаєте, невеличкі хмарки, які практично його не забивають. От приблизно на одну восьму або на дві восьмих забитості неба це few clouds, тобто декілька хмар. Few — це буквально перекладається на українську мову як декілька. Далі три восьмих, ось так воно плюс-мінус виглядає, і чотири восьмих. Це вже називається scattered, тобто розсіяні хмари. Їх уже трішки більше, вони займають більшу частину неба і все таке. Їдемо далі. п'ять восьмих, шість восьмих, сім восьмих. Це все одна група і називається вона broken. Broken називається просто через те, що воно, знаєте, як розбито, ніби хмари розбиті і ще просвітлюється чуть-чуть там сонце або небо через ці хмари. Але вони займають дуже велику частину неба. Ну, тобто, ну, сім восьмих – це дуже багато, а вісім восьмих – це вже overcast, тобто похмуро, небо повністю затягнуте хмарами, немає жодного просвітлення. Але для чого це потрібно взагалі комусь знати? Ну, взагалі це потрібно знати пілотам. <laughs> Я веду авіаційний канал, і ми зараз будемо це дивитися якраз з точки зору того, чого це потрібно знати в авіації і чого це потрібно знати безпосередньо пілотам. От для чого їм ця інформація? Вони її слухають і бачать, повірте, багато де. В АТІС – це автоматична роздача інформації в якомусь там конкретному аеропорту. Ви можете налаштуватися на частоту і послухати собі АТІС, і там буде інформація про хмари. І саме там буде сказано scattered, overcast, broken, few. Ось це все буде сказано і буде сказано, на якій воно висоті. Ви можете це побачити в Метарі. Метар – це така погодна зводка, от просто по тому, що зараз відбувається на даний момент в тому чи іншому аеропорту. Вона випускається раз в півгодини або раз в годину. Це залежить все від аеропорту. І ви можете зайти, подивитися, там так само буде Позначка, яка є хмара, може бути там broken, воно позначається як B K N, B K N, або scattered, воно позначається, якщо не помиляюся, S C T. І далі буде після цього написано, на якій висоті вони знаходяться. Елементарно. Так само і в TAF. TAF – це то саме практично, що METAR, воно написане тим самим кодом, що METAR, але це саме не то, що зараз відбувається в аеропорту, а прогноз погоди, який там видається на одну добу від якоїсь конкретної години до якоїсь конкретної години. Ви це всюди бачите. І для чого це? Ну дивіться, якщо ви літаєте V F R польоти, V F R польоти – це правила польотів по візуалу, тобто правила візуальних польотів, коли ви орієнтуєтесь по тому, що ви бачите за літаком. Ви орієнтуєтесь не по приборах, не по якихось там радіонавігаційних штуках, а саме по тому, що ви бачите ззовні. Ось так ви літаєте. І якщо, логічно, у вас будуть низькі хмари, низький overcast або низький broken, наприклад, на двох тисячах футів ви полетіти не зможете. По правилах взагалі хмари мають бути мінімально на трьох тисячах футів над землею для того, щоб ви могли зробити V F R політ. Ось, якщо я зараз не правий, можете мене виправити от в цьому плані. Ось важливо це знати от саме для V F R польотів, щоб ви не залетіли випадково в якусь хмару, не заблудилися там, не збилися, не почали робити з літаком непонятно що, не перевернули його вверх ногами через те, що ви нічого не бачите, якщо ви лише починаєте літати, якщо ви лише вчитеся. Ось, для такої причини це може бути дуже корисно. І так само, само собою, вже коли ви літаєте і по I F R, по правилах польотів по приборах, вам це важливо знати також для того, щоб ви просто знали, які процедури вам потрібно буде робити, коли ви будете влітати в хмару, на якій висоті вона знаходиться, що вам очікувати від вашого зниження або від вашого зльоту, коли ви перестанете бачити, що відбувається навколо вас, коли ви туди влетите, і так далі, і так далі, і так далі. Ось, тому хмарність для пілота це важливо. Це важливо <laughs> навіть просто через те, що пілот напряму працює з небом, працює з хмарами, він туди летить, він там пересувається. Ось, тому, шановні, це буде все на сьогодні. Дякую за те, що залишилися зі мною до цього моменту. Побачимося в наступних випусках і бажаю вам багато щастя.
Let's go. Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.